Ми зможемо, ми зможемо, будуть, будуть перемовини про те, щодо умов, ось щодо, ну, ліду, лід, лідирувати, да, в цих е, перемовинах не можу сказати, що ми будемо прям е, там ставити свої умови, хоча їх теж буде дотримано.
Угу.
Вони хочуть, тут теж іде елемент е, ІПСО, указується, прям реалізації я зараз не бачу.
Угу.
От успіху цього плану або успіху цієї ідеї немає. Да, я думаю, що вибори будуть. Ну, дивіться, тут, в принципі, ймовірність і тих, і тих, просто в більшості падає президентські, президентські, нібито люди більше це чекають.
Угу.
Хоча парламентські теж важливі, ми все ж таки розуміємо устрій, да, і у нас в країні.
Так.
І тут буде так, наступний рік там буде такий, він буде е, вогняний, дуже вогняні енергії йдуть від влади, тобто це і когось будуть вижи, ви, е, от, е, якісь коаліції, да, будуть виганяти, потім хтось буде, може якісь навіть, от бачу, як вогонь біля цієї е, будівлі е, Верховної Ради, або там от, ну, щось отаке, от якісь або протести можуть бути навіть на цьому тлі.
Виганяти. Угу.
Е, я думаю, що е, він зараз наситився, насит, наситився отим страхом, да, якого він хотів.
Угу, угу.
А далі це буде або щось поміж, він обирає, або це буде Київ, або це буде Схід, там де Дніпро, Запоріжжя. Ну, я думаю, що він може зробити такий, ну от поміж цих двох центр, центр-схід. Дніпро, Київ, Запоріжжя, ось ці міста, які під небезпекою. Це може бути ГЕС, проте більше мені показує людей.
Угу.
Ну, хоча, да, тут вода йде. До речі, небезпека по воді, те, що мені показувалось ще, якщо не помиляюсь, влітку. Я казав, що от, о, що мені здавалося, що осінь, зараз вже грудень, але може це воно і є, що от, може небезпека по воді, в принципі, вона залишається. Якщо вона не програлася осінню, то, певно, вона може програтися взимку, тому що вона не зникає.
Угу.
Тому це все не можу прям пов'язати, це буде саме прям з Орешником зв'язано, може і буде, а може це просто дві різні енергії, зараз вони в мене просто сплутались.
Зрозуміло. Угу.
Проте от місця по Орешнику цьому я сказав, які мені не подобаються, і небезпека по воді, от ГЕС, наприклад, вона теж є.
Я вже казав, що Буданову і Залужному не можна йти в президенти. Ну, не те, що не можна, не треба цього робити. І енергетично, якщо вже енергетично брати, то саме не можна, бо це все ж таки проте військових у владі, це логічно, мені здається, буде більше. І карти це показували, я пам'ятаю ще свої прогнози довоєнні, і я казав про можливий військовий переворот в країні, ну це ще до війни.
Угу. Так, так.
Да. Тому я думаю, що все можливо. Так, Буданов, Залужний і хто там третій?
Притула. Притула, Сергій Притула.
Угу. Це ведучий, да?
Так.
Який був?
Телеведучий, зараз волонтер, ми знаємо, що в нього ще своя партія.
Угу. Притула ні. Дуже схоже на Буданова, проте теж, ну якось у них немає зараз переможних енергій.
Тобто це може бути взагалі інший кандидат, правильно я розумію?
Так, так, так. Те, що там кажуть про жінку, не думаю, що там буде жінка.
Так, а...
Ну, двадцять п'ятий рік – це найкращий рік по тенденціям, які мені випадали, бо коли казали, що перемога буде двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, жодного разу не випадала тенденція закінчення війни в мене.
Угу.
І я всім, як сорока, казав, що по сорок вісім разів, що ну не буде перемоги, не видно її. Проте двадцять п'ятий рік він вже є ці тенденції, вже є ось ці от перші такі, особливо там початок двадцять п'ятого року, це такі от перші рішення, які призведуть до е, закінчення війни. І далі вона вже буде все сходити на ні просто. Вони будуть, да, вони будуть якось балансувати, не знаю, можливо, вже просто в Україні не буде, не, не буде необхідність так, такої кількості для них, е, необхідності такої кількості військових їх.
Ага.
Ні. Ні. Пугалки, ну якісь, да, там, розмови, страхи, да.
Угу. Таке вороже ІПСО, та?
Але факту ні. Да, да. Я думаю, що може, я вже неодноразово просто дивився, навіть десь сказав, і якийсь грузинський портал навіть викладав відео з перекладом е, моє, і там я там читав, що грузини пишуть, що ні, такого не може бути, такого не буде, це ще до протестів було.
Ага.
Потім, коли вже протести почалися, я сказав, що от бачите, ескалація така от внутрішня, тож може, ворог може цим скористатися, як це робив з Україною, як це робив, до речі, з Грузією так, так само. Тому тут щодо того, чи, чи може Росія вести свої війська у Грузію, так, але це пізніше трохи.
Сума у нас автотранспорт, дорога, як або автомийка може бути, або С Т О.
Угу.
А, і показується як е, якісь е, церква або релігійна споруда, але або схожа на церкву споруда. Або от як в Дніпро було, питали, десь я на ефірі дивився, хтось мене спитав про Дніпро. І я сказав, що прилетить там тридцятого листопада, тоді свято було свято Андрія.
Ага.
І тоді випала ця ж карта, і вона була, і я сказав те, що там церква, біля церкви, а потім вип... ну, потім воно туди прилетіло, на жаль, там в область, те саме тридцятого листопада, і була не церква, а вулиця Соборна по цій карті.
Ага, ну також.
Тому теж може бути, що може щось пов'язано з церквою, там назва вулиці, наприклад, ну от щось таке. От прямо, щоб зараз сказати про війну, наприклад, ні, про те, е, зараз, ну от, ну от пройде певний час, і там навіть, коротше, президента змітуть, не буде президента у Південній Кореї.
Ага.
Ой, е, да, у Південній Кореї, да, ні-ні-ні, у Південній, да.
У північ? У південній.
Е, в деякий час не буде президента. Е,
Тобто там буде е, повстання проти влади, та?
да, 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 там, там мені показується, що воно, да, що вони повстануть проти президента, і у них буде змога, навіть, я думаю, що вони його змітуть.
Але між двома Кореями е, не буде нічого.
Так от я зараз не бачу. Зараз не бачу. Вони можуть там знову ж таки погрози, таке все, але от щоб зараз про війну казати, я не думаю.
Мгм.
Хоча це такий вже, це вже, це вже прапорець такий, що може там.
Щось може бути.
Да, але просто як не зараз. Це правда, це правда. Я ж казав про це ще до виборів, ще до того, що там коли Трамп, ще коли Трамп, якщо не помиляюся, були дебати Трампа-Байдена.
Угу.
Я тоді це сказав, що якщо прийде Трамп, підтримка одразу скоротиться.